Всіх вітаю! Цей відеоогляд про Mill тисяча п'ятсот ват WiFi – смарт-обігрівач, який змінює ваше уявлення про те, як в наш час має виглядати масляний обігрівач, на думку норвезького бренду Mill. Прибираємо старомодні елементи, візуально прибираємо схожість з ребристими радіаторами, але додаємо сучасні матеріали в дизайн і даємо користувачу можливість керувати пристроєм не лише з корпусу, але й з мобільного застосунку. Подробиці по можливостям та характеристикам обігрівача розповідаю далі в відео. Починаю з дизайну. Олійний обігрівач Mill тисяча п'ятсот ват WiFi з першого погляду виглядає аж занадто мінімалістично та стримано по-скандинавськи. Відразу і не впізнаєш в ньому пристрій, який може швидко та з комфортом для власника підвищити температуру в приміщенні до бажаного значення. Причому конструкція спроєктована ще й так, щоб максимально впливати на ефективність роботи. Інженери та дизайнери Mill в конструкції моделі вирішили залишити найкращі та перевірені роками ефективні рішення, але додали й свої напрацювання. Ну як без них. Концепція відкритих ребер радіатора була відкинута, а на заміну їй прийшов закритий на боках корпус, який змушує гаряче повітря підійматися через ребра нагору, нагріваючи кімнату майже на тридцять відсотків швидше, ніж традиційні конструкції. На боках обігрівача сталеві панелі, між ними металева чорна решітка, яка додатково в лицьовому ребрі містить світлодіодний екран, клавіші керування під ним та індикатори роботи над ним, а також колесо для налаштування температури та клавішу увімкнення. Екран інформативний, а кількість клавіш достатня, щоб налаштувати пристрій навіть без застосунку. Але зі смартфона, звичайно ж, простіше. В основі корпусу алюмінієва ніжка, яку необхідно приєднати до направляючих самостійно. І це, по суті, єдине, що вимагає виробник від користувача по частині збірки. Ще він просить вас встановити додаток, але про це трішки пізніше. Тож щодо зовнішнього вигляду, збірки та підбору матеріалів, Mill тисяча п'ятсот ват WiFi, на мою думку, еталонний обігрівач, у якому не зміг знайти недоліки. Можливо, відсутність колес для переміщення з кімнати в кімнату когось і засмутить, але на корпусі для цього передбачили дві пластикові ручки. За них можна братись, навіть якщо тільки-но вимкнули обігрівач. Ці ручки мають приховану конструкцію, дуже вдалий крок виробника. Про дизайн розповів. Переходжу до можливостей масляного обігрівача. Основне його завдання – забезпечити комфортну температуру в приміщенні до п'ятнадцяти квадратних метрів. Причому робить він це тихо та комфортно для власника, без осушування повітря та паління пилу.
На відміну від панельних обігрівачів, масляний хоч і нагрівається трішки довше, але перевага заключається в тому, що масло напряму не контактує з повітрям. Пристрій на огляді, як і інші конвекційні обігрівачі, забирає холодне повітря знизу та випускає гаряче зверху. Це ефективний спосіб обігріву приміщення, оскільки він створює повітряний потік без рухомих частин. В компанії називають цю технологію Mill Heat Boost. Коли нагріте обігрівачем повітря втрачає своє тепло, воно знову опускається донизу, і процес повторюється. Модель Mill тисяча п'ятсот ват WiFi не перевантажили великою кількістю функцій, але ті, що доступні, обов'язково стануть корисними в повсякденному користуванні. По-перше, власник може обрати один з трьох режимів нагрівання, які напряму залежать від кількості енергії, яку буде використовувати обігрівач: шістсот ват, дев'ятсот ват, тисяча п'ятсот ват. В середньому робочу температуру пристрій набирає за п'ять-шість хвилин, а результат по нагріву приміщення відчуєте через дві-три години. Для прикладу, приміщення на дванадцять квадратних метрів з шістнадцяти градусів до двадцяти було нагріте саме за три години двадцять хвилин. Другою корисною функцією вважаю програму День-ніч. Якщо по-простому, то це режим економії за рахунок зниження потужності в нічний час або коли власник відсутній в приміщенні. До того ж, вмонтований датчик температури постійно аналізує температуру в приміщенні і сам переведе пристрій автоматично на більш економний режим задля підтримки тої температури, яку виставив користувач. Варто згадати і про функцію захисту від перекидання, яка спрацьовує автоматично, якщо її активувати. Автоматично припиниться робота обігрівача і в тому випадку, якщо він перегрівся. Функція захисту від дітей також присутня. Обігрівач обладнали термостатом, який працює в діапазоні від п'яти до тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. Якщо бачите, що температура, яку відображає пристрій, не відповідає дійсності, то її можна вручну відкалібрувати. Цікава, на мою думку, та економна функція – автоматичне вимикання при зниженні температури в приміщенні більше ніж на п'ять градусів за проміжок п'ятнадцять хвилин. Обігрівач сам розуміє, що ви, наприклад, відкрили вікно, а значить, йому немає сенсу далі обігрівати приміщення. Ви можете в ручному режимі примусити його працювати далі, або він сам, аналізуючи температуру, якщо вона підніметься на три градуси за ті ж п'ятнадцять хвилин, далі сам автоматично включиться і буде працювати в тому режимі, який був у нього на початку. Як, на мою думку, значно спростити процес роботи з обігрівачем, встановити програму на смартфон Mill Norway Застосунок для iOS та Android пристроїв, який дозволяє, не відриваючись від сніданку або з-за робочого столу сусідньої кімнати, а може навіть з іншого міста чи країни, увімкнути та налаштувати обігрівач Mill. Відразу скажу, що в програму можна додати не один, а до десяти пристроїв Mill. Далі перерахую основні можливості по налаштуванню обігрівача через застосунок. Його можна увімкнути або вимкнути, встановити температуру в кімнаті, активувати вимкнення при перекиданні чи перегріві, задати бажану температуру по дням або часу, обрати чи відкоригувати програму роботи, комфорт, сон, відсутність, вимкнено, встановити режим відпустки, ну і налаштувати до десяти пристроїв одночасно в різних локаціях. А також створювати сценарії роботи для окремих приміщень. Ну і, звичайно ж, відслідковувати споживання енергії. Пам'ятайте, що обов'язковою умовою налаштування обігрівача через застосунок є його підключення до Wi-Fi мережі два і чотири гігагерци. Підключення при встановленому застосунку займе не більше двох-трьох хвилин. Головне дотримуватись інструкції на екрані. На мобільному пристрої, смартфоні, при першому підключенні має бути активований Bluetooth. Підводжу підсумки. Вважаю, що масляний смарт-обігрівач Mill тисяча п'ятсот ват WiFi, як і панельні обігрівачі цього бренду, що розроблені в Норвегії і вже багато років є лідерами в своїх сегментах, закривають питання з вибором для тих покупців, які орієнтовані на естетичність та сучасність в дизайні облаштування свого житла або робочого простору. Цей обігрівач якнайкраще підходить для ізольованих приміщень, особливо в тих випадках, коли запустити пристрій в роботу або вимкнути його потрібно віддалено через застосунок. Якщо розумний будинок на базі Apple HomeKit, Google Home або Amazon Alexa – це концепція, якої ви притримуєтесь, то обігрівачі Mill уже готові в неї інтегруватись. Щодо переваг моделі, яка була в мене на огляді, то ось вони. Сучасний дизайн, три режими нагріву, управління через застосунок, захист від перегріву, захист від перекидання, режим відкрите вікно, вмонтований датчик температури, тиха робота, економність. Ну і звертаю вашу увагу, що гарантія на цей пристрій, як і інші обігрівачі Mill, п'ять років. Чи є недоліки в цьому пристрої? За час тесту я їх не виявив, але якщо у вас є питання по ньому, задавайте їх в коментарях до цього ролику, обов'язково дам відповідь. Лінк на магазини, де можна придбати обігрівач, в описі до цього ролику. А наразі все, до зустрічі!